В Україні знизилася інфляція, і наразі її показник досягає понад 4,5%. Варто зазначити, що це мінімальне значення з листопада 2020 року. Тоді річна інфляція становила майже трохи більше, ніж 3,5%. Ціни на продукти харчування порівняно з січнем минулого року зросли майже на 4%. Лише протягом грудня харчі набрали в ціні близько піввідсотка. За даними Держстату, найбільше подорожчали овочі на понад 16%. Також тепер дорожче вартують фрукти, їхня ціна зросла на 4,5%. Приблизно однаково набрали в ціні молоко, масло та риба. Натомість на більш ніж 8% подешевшили яйця, а також цукор, м'ясо та соняшникова олія. Крім того, тепер менше коштують одяг, взуття та паливо, тоді як залізничний пасажирський транспорт здорожчав.
Детальніше про всі ці зміни розпитаємо у Івана Уса. Це головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук. Пане Іване, доброї вам ночі.
Вітаємо вас.
Доброї ночі, студія, доброї ночі, телеглядачі.
Отже, інфляція зараз складає мінімальне значення від листопада 2020 року, коли ця інфляція становила 3,8%. От за рахунок чого це відбулося?
Насамперед, все ж таки, економіка України, вона себе, скажімо так, знаходить в нових реаліях. Тобто відбулася вже, якщо не повна, то практично повна адаптація до існування в поточних умовах. Тобто вже немає якихось таких пікових шоків, коли треба негайно реагувати на якісь події. Плюс, що б там не було, все ж таки є допомога, і хоч так, і була затримка з її отриманням, я маю на увазі фінансова допомога Україні, все одно так, у нас є ще очікування від Сполучених Штатів Америки, але ми бачимо, що і Європейський Союз вже допомагає, і окремі країни допомагають Україні, власне, і Велика Британія, і Норвегія, які не входять до ЄС, європейські країни, є ще допомога від Японії, від окремих країн, скажімо так, таких як Канада. Тобто ми бачимо, що все ж таки ця допомога, вона сприяє збереженню, наскільки це можливо, підкреслюю, стабільності існування в країні. І головне, що все ж таки бізнес також адаптується, бізнес розуміє, що десь треба було провести релокацію, вона вже відбулася. І також знаходять нові можливості навіть, тому що, знаєте, навіть за вже майже 2 роки повномасштабної війни в Україні відкриваються нові підприємства, і які не лише, скажімо так, роблять якусь продукцію, вони також її експортують, що цікаво, в інші країни, тобто в цих умовах. І якщо вже зачіпати експорт, то ми бачимо, що потрошку Україна відновлює ті позиції, які були до початку повномасштабної війни. І ось, ну, поки що нема офіційних даних за січень, але за заявою Міністерства економіки України фізичні обсяги, вони практично виходять на довоєнний період, ось принаймні в січні цього року, що само по собі вже доволі непоганий результат.
Якщо зосередитися на інфляції конкретно, цей рекордно мінімальний показник за останній час, який ми нині маємо, чого він дає підстави нам очікувати найближчим часом в українській економіці, цей показник?
Ну, насамперед, дивіться, коли інфляція більш-менш знижується, як ми зараз спостерігаємо, це означає, що не буде цінових скачків. І той сюжет, який ви наводили перед початком ефіру про те, що так, є зростання по одних продуктах, водночас відбувається скорочення, зниження, вірніше, цін по інших продуктам. І отут, знаєте, особливо в цьому контексті виглядає цікава інформація по куриних яйцях. Я нагадаю Росію і той стрімкий скачок, який відбувся там саме в цінах на курине яйце, коли, знаєте, російський Росстат каже про те, що зростання там було 58%, а російські споживачі кажуть, взагалі-то, якщо раніше вони коштували 60, зараз 120 за, власне, десяток, тому тут не 60, тут, верніше, не 60%, а всі 100% зростання присутні, але тим не менше ми бачимо, що це сфера, яка доволі проблемна в Росії, в Україні з нею проблем нема, тобто навпаки вдається навіть скорочувати ці ціни, тобто, знаєте, є такий доволі не те, щоб чорний жарт, але кажуть, що скандал з куриними яйцями був в Україні, а пропали вони саме в Росії.
Пане Іване, у Нацбанку прогнозують, що найближчим часом інфляція буде становити близько 5%, плюс-мінус один пункт. Що може вплинути на її підвищення і, навпаки, що може вплинути на зниження інфляції?
Ну, дивіться, безумовно, коли в умовах повномасштабної війни, якщо російські ракетні атаки будуть відбуватися щодня, безумовно, це вдарить по економіці, а отже і інфляція може зросте, а також що може відбутись, це, скажімо так, додаткова емісія національної валюти. Якщо вона буде мати місце, це призведе до, власне, зростання інфляції. Якщо не буде потреби в цій додатковій емісії грошей, тобто не треба буде їх друкувати, це, безумовно, скажімо так, збереже певну стабільність. Якщо Україна отримує допомогу ще від Сполучених Штатів Америки і від інших країн, і це буде, скажімо так, гранти, тобто гроші, які не треба повертати, то це навпаки буде до нуля, як то кажуть, опускати інфляцію. Тому тут достатньо багато факторів, які можуть в будь-якому напрямку відбутись, залежно від того, наскільки Україні вдасться досягти як допомогу від США, а ми бачимо, що принаймні в Сенаті вже є сигнали позитивні, також стосовно перемовин з іншими країнами, і ми маємо допомогу від ЄС, тепер не виключаю допомогу від окремих країн ЄС, а також інституцій європейського континенту, давайте так називаємо їх, які також будуть допомагати нашій економіці.
Іване, інфляція річ з одного боку прогнозована, з іншого боку багато в чому не передбачувана, оскільки на її рівень впливають подекуди події, які складно чи неможливо передбачити, особливо в тих умовах, в яких ми зараз живемо, ми розуміємо всі ці ризики. Тому хочу вас запитати, яку ви можете дати рекомендацію людям, у яких є сума грошей, яку можна хоча б теоретично вважати накопиченнями, я думаю, це таке індивідуальне для кожного, залежно від рівня доходів. От яку ви можете дати рекомендацію цим людям, щоб захистити свої збереження від інфляції хоча б мінімально, от в поточних умовах, в яких ми зараз живемо?
Знаєте, безумовно, кожна людина діє, скажімо так, індивідуально, але слід розуміти, що оскільки все ж таки будь-яка стабільність зберігається, то, можливо, не слід зараз бігти там, витрачати всі гроші на всі товари, закуповувати їх, а потім, <clears throat> як то кажуть, спостерігати, що потреби в закупівлі цих товарів нема, тобто більше довіряти фінансовій системі України, не забирати свої гроші з банків, тому що бачимо, що все ж таки, ну, не відбувається якихось таких скачків, про які, <clears throat> ну, прямо скажемо, дуже хвилювались. І особливо в перші місяці війни. Зараз їх нема, тому все ж таки зберігати спокій. Ви знаєте, не треба додаткової паніки, і це дозволить нашій фінансовій системі України пройти цей період і, як то кажуть, дійти до перемоги.
Дуже дякуємо вам за те, що долучилися до нашого ефіру у такий пізній час сьогодні. Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, був з нами на прямому відеозв'язку, і ви чули його пораду, як слід ставитися до тих фінансових ресурсів, які у вас є на сьогоднішній день. Головне не панікувати і довіряти державі у тому, що наша економіка вистоїть у такий непростий темний час.